Ви знаєте, на лінії фронту новини трошки спокійніші, ніж вони є на політичних щаблях влади, трошки скромніше, ніж вони є на міжнародних зустрічах представників України. Вони є дуже простими. Ти стоїш, тримаєш, вони наступають, ти відбиваєш атаки. Останні дні насправді є насиченими спробами їхнього групування і наступу, але і в Бахмуті, і в навколишніх ділянках лінії фронту, ну, це схоже, знаєте, стає вже на м'ясорубку. Оце м'ясо лізе, а в твоїх руках м'ясорубка, і ти маєш їх перемалувати, не втрачати швидкість. Бажано при цьому максимально зберегти своїх людей. На превеликий жаль, також будуть втрати, але сьогоднішня задача – це перемалувати той фарш, який прийшов на нашу землю.
А чи багато, власне, того м'яса, яке треба перемолоти на фарші, <laughs> вас зацитую? Скільки росіян, чи стало їх більше?
Багато. Ну, відчувається певне збільшення, багато. Я не знаю, чи це вже великий наступ, чи це він вже закінчується, чи це ще буде великий наступ. Але інтенсивність, вона зросла. Інтенсивність зросла, але на сьогоднішній день успіху вона не має. Хоча то, як раніше, ну, буквально там порівняти кілька днів тому, тиждень-два, і то, що є сьогодні, сьогодні інтенсивність виросла. Я думаю, що м'ясо у сусідів їх достатньо багато, тому наші м'ясорубка, а для цього потрібні рухи і президента, і Офісу президента, і парламенту, і міністра закордонних справ, і наших іноземних партнерів мають працювати з не меншою швидкістю, ніж вони до цього часу працювали. Навіть саме повідомлення про те, що є додаткові танки і літаки на конкретні ділянки лінії фронту, на які несуть, чи то буде Запоріжжя, чи то буде Херсонщина, чи то буде Донбас, там, де ми знаходимося, чи то буде Харківщина, Луганщина, воно начебто не відчувається. Але загальний настрій, ну, повірте, що завжди в військових частинах читаються і новини, слідкуються і за повідомленнями, які приносять відповідно наші інформаційні агенції, телеграм-канали, офіційні джерела, телевізійні канали. Всі чекають це як <clears throat> підтримку, що ми робимо правильно. І наша задача сьогодні вистояти, наша задача сьогодні стримати. А завтра до нас доєднаються ті люди, які будуть робити наступну серію цієї задачі.
Що ви маєте на увазі?
Ну, та ж сама зброя, ті ж самі танки, коли стоїть піхота і коли піхота відбиває ну, скажімо так, роззосереджує спробу зосередитися штурмовиків. Ти десь уже бачиш ті танки, які підходять, ти десь бачиш вже ті штурмові групи, які формуються. Їх поки що немає. Колись давно брати Капранови, знаєте, порівняли це з українським кіном. Ми сьогодні тут затято намагаємося його зберегти. Ми розуміємо, десь там вантажівка з сухими дровами вже їде, а ми розпалюємо таке мокреньке, таке вологе багаття. І вантажівка точно приїде, але якщо вона приїде і вогню не буде, то нічому буде горіти. Ну, приблизно так само на кожній ділянці фронту, де працює піхота або механізовані бригади, ти розумієш, що тобі важко, з того боку є наплив. Ти бачиш ті інформаційні повідомлення, що за твоєї спини десь там поспішають тобі на допомогу. Але цей розрив в часі ти маєш витримати своїми силами, і це найголовніша частина сьогоднішньої служби. Ти маєш зберегти той вогник, як Капранови казали, до того часу, поки приїде самосвал з хорошими, свіжими, сухими дровами, щоб це полум'я вже добре розгорілося.
Іншими словами, саме в Бахмуті зараз готується майбутня перемога України оцим виснаженням ворога, цим перемелюванням його основних сил. І
Ну і в Бахмуті, на багатьох сусідніх ділянках, безумовно. Для них це є психологічна задача навіжених псів. Для нас це задача принципу, і ми не виходимо з цієї землі. Якщо ми залишаємо якісь позиції, то має бути такий максимально прагматичний розрахунок, на які запасні ми відійшли, скільки ми віддали для того, щоб зберегти особовий склад. З протилежного боку ситуація інша. Баби що нарожають, і можна кидати ще там десятки, сотні, тисячі свіжих чмобіків для того, щоб вони <clears throat> знову купували ті дорогі квитки на концерт до Кобзона і йшли далі за ним.
А окрім того, що баби їм ще наражають тих, хто має прийти на українську землю, хоча сумнівно, бо там вже не сильно ті баби і рожають, але тим не менше, стосовно техніки військової нашого противника, чи багато її, в якому вона стані, з того, що ви бачите, і що переважає, власне, з їхньої військової техніки?
Ну, загальний арсенал не змінився. Ну, знаєте, як з одного боку, як люди всі зроблені з кісток і м'яса, так само і будь-які танки, зенітні установки, гармати, склади боєприпасів, вони також вибухають. Якщо по ним влучно стріляти, вони виходять з ладу. І, в принципі, це якраз і є головна задача українського воїна на сьогодення – знищити техніку, знищити особовий склад і йти далі. Техніка є, але вона не відрізняється чимось новим. На жаль, Московська Федерація – це та країна, яка накопичувала дуже величезну кількість військової техніки, снарядів, ракет, які ми сьогодні гатили по Україні.
У них є, на жаль, є ще запаси. Скільки їх, ну, я особисто не знаю, наприклад. Але вони є, і цю техніку, і ці боєзапаси, це чергове м'ясо треба перемалювати для того, щоб звільняти нашу українську землю.
Пане Ігоре, як у вас з інтернетом? Бо вчора з'явилася новина про те, що компанія Ілона Маска <laughs> зменшує, пробує обмежити, власне, інтернет, який роздається допомогою Starlink, оскільки, щоб не використовували його українські військові задля воєнних своїх якихось цілей, задля цього, щоб це досягти. Що можете сказати, чи так справді українські військові використовують Старлінки не за призначенням, як би того хотілося Ілону Маску?
Інтернет працював і працює. Бувають перебої, бувають не перебої. На погану погоду він працює гірше, на добру погоду він працює краще. Якихось кардинальних змін, які би відрізняли те, що було місяць там 3-5 тому, і те, що є сьогодні, поки що, ну, я особисто не бачу. Є перебої, ну, я думаю, що це поточне явище, яке виникає там і там. Звісно, що ми намагаємося відрізати їхні канали зв'язку, звісно, що вони будуть працювати, намагатися використовувати будь-які способи для того, щоб позавадити нам працювати з нашим зв'язком. Кардинальних змін я би сьогодні не відмічав, не бачу.
Інтернет на передовій, наскільки він важливий і що це значить, що він є і без перебоїв?
Це дуже важливо, це дуже важливо, і це те, до чого наші Збройні сили були готові частково. Є різні способи отримання інтернет-зв'язку, а це і ті очі, які висять над полем бою в вигляді дронів, це і передача інформації з підрозділу в підрозділ, це і комунікація між різними військовими частинами, які є сусідами. Звичайно, це дуже важливо, і цьому треба приділяти дуже і дуже велику увагу. У нас був той час, коли ми користувалися старими німецькими, знаєте, ще телефончиками, які треба було крутити. Ну, скоріше за все, вони стояли в сусідніх там тилових підрозділах, яким вони не дуже сильно потрібні були. Або вони стояли в полі, куди не можна висунутися ні старлінком, ні з чим. Треба було протягувати, ну, кілька кілометрів польовки. Що таке польовка? Це звичайний двожильний дріт. І потім з тим самим телефоном, випущеним там в 60-х, 70-х роках, от саме то я не перебільшую, це ручка, яку треба покрутити. І такі у нас є. Вони іноді виконують і дуже вдало виконують свою функцію, як мінімум, поки дріт не перебитий, ну, знову-таки, це вже умова, поки дріт не перебитий, ти будеш на зв'язку і ти будеш чути, що відбувається. Але ж от навіть картинка зараз на екрані, от це те, для чого потрібен інтернет. Він потрібен для того, щоб не тільки чути, але й бачити, ну, відповідно, коригувати і направляти от то м'ясо, яке прийшло, в правильну м'ясорубку.